Пропажа повернулась, так, це я. Ми дуже давно справді з вами не бачились. І сьогодні в мене два, хоча ні, навіть три привіди, тому що сонечко тільки що вийшло, вийти до вас. Ну, перше, це новий мікрофон, який мені подарував чоловік на Миколайчика. Звісно, я мусила його просто затестити, а ви мені скажете, чи став звук краще, чи ні. Можливо, ні, тому що я не до кінця розібралася з налаштуваннями ще, але подивимось. Другий привід – це брекети. Я їх, скоріше за все, вже в цьому місяці буду знімати. І, знаєте, ну, ти за 3 роки, ні, 4 роки навіть я їх носила, настільки звикаєш до себе з ними, що вже не хочеться розставатись. Тому я так трошки навіть сумую, що мені потрібно вже їх буде знімати. І це відео такий свого роду собі на пам'ять. І тому, враховуючи, що це відео собі в першу чергу на пам'ять, я хочу підняти таку тему, яка і мені особисто близька, і я дуже бачу, як багато клієнтів з нею приходять, а саме тема травми відкинутості. Перед тим, як ви вже спішите переключатись, думаючи, що а ні, це не про мене, це про когось іншого, мені це точно не болить, я хочу вам сказати, як саме вона може взагалі проявлятись у вашому житті. Це може бути низька самооцінка, це може бути соціальна тривожність, коли вам важко будувати зв'язки, коли ви боїтесь стосунків, причому будь-яких, не тільки романтичних, а й там з друзями, наприклад, познайомитись з кимось. Коли вам, в принципі, важко якось соціально проявлятись. Це може бути навіть прокрастинація. Так, на перший погляд, ніби як, прокрастинація пов'язана з якоюсь там травмою відкинутості, але пов'язана, і про це ми теж поговоримо. З чого буде складатись це відео? Перше, звісно, я розкажу, звідки ця травма береться, як вона формується, з'являється, і як це могло, наприклад, бути у вас. Дам приклад клієнтський і одразу скажу, що ми, наприклад, з клієнткою конкретно в її випадку робили. Також поговоримо про фізіологічні прояви цієї травми, як вона впливає на наш організм, трошки про нейробіологію і обов'язково, звісно, обов'язково ми поговоримо про те, а що з цим робити. Окей, я зрозумів, що в мене вона є, а що далі? Як мені з цим жити, чи можна щось змінити, і дам вам певні техніки, які ви можете робити самостійно, навіть без психотерапії. Ну що, погнали?
Для тих, з ким я ще не знайомі, я психотерапевт Катерина Бобош і мій канал на Ютубі присвячені саме темі психології. Тут ви можете знайти дуже багато відео на різні, абсолютно різні теми, з техніками, з практичними вправами, тому переходьте, підписуйтесь і переглядайте. Також не забувайте ставити лайк, залишати коментарі, тому що YouTube запхав мене в тіньовий бан, і мені дуже, як ніколи, потрібна ваша підтримка. І я буду вам дуже за неї вдячна. Травма відкинутості – це емоційна рана, яка виникає через відчуття, що нас відштовхнули, відкинули, не прийняли. І формується вона зачасту саме в дитинстві, коли важливі дорослі, зачастіше це батьки, нас не приймали, не давали нам достатньо тепла, уваги, коли було багато критики, багато незадоволеності, коли такий, який ти є, ніби не заслуговував любові. І може це навіть не було так насправді, але це транслювалось, що ти маєш бути якимось кращим, щоб тебе прийняли. Або це взагалі була така соціальна занедбаність, коли дитина росте як трава сама по собі, ніхто не приділяє їй уваги, ніхто не цікавиться її життям. І, в принципі, у дитини постійно є відчуття, що як її тут не буде, то, певно, всім може навіть і краще буде. І дитина не відчуває себе важливою і потрібною. Або там приходить регулярно до батьків, а батьки такі: та йди, там мені не до тебе. І, звісно, так, вони могли це робити не зі зла, а з якихось своїх особистих причин, і може по-справжньому навіть щиро любити цю дитину, але дитина в цей момент переживає це як свою непотрібність. І саме цікаве, що проводились нейробіологічні дослідження, і виявилось, що при травмі відкидання задіюється та сама частина кори головного мозку, що і при фізичному болі, там, при опіку, наприклад, або при якійсь фізичній травмі. Тому саме травма відкинутості лишає такий сильний емоційний слід і фізіологічний навіть у нашому житті. І тому дуже важливо цю травму обробляти, працювати з нею, приділяти їй увагу. Тому що, і я не кажу, що це на фізіологічному рівні так само переживається, як опік. Бо я пам'ятаю, колись ходив ще в якомусь там 2005 році мем у ВК, де там щось фізіологічний біль такий самий, як емоційний. Там, умовно, людина горить в вогні, а дівчинка плаче біля вікна, і людина в вогні каже: так, так, розкажи мені про це. Це трошки не про те, що це фізіологічно так само переживається. Але що мається на увазі? Що наслідки можуть для психіки бути дуже тривалими.
і проявлятись навіть фізично. Це пояснює, чому відчуття соціального чи емоційного відкидання можуть бути такими болючими і залишати дуже тривалий емоційний слід. Як же саме вона може, наприклад, залишати цей слід? Ну, давайте уявимо, ні, не уявимо, візьмемо кейс моєї клієнтки. Приходить до мене дівчинка з запитом, що вона в стосунках дуже-дуже пристосовується, що вона постійно от кожну проблему, яка в стосунках виникає, переживає просто надемоційно. Її штормить, їй вже хочеться, щоб все це краще закінчилось, що краще вже не мати стосунків. І, в принципі, її запит був в тому, що вона не може побудувати якісь серйозні, якісні стосунки і постійно їх намагається завершити, або взагалі не вступити в них, або вони самі якось завершуються, що в неї дуже багато напруги в стосунках. І що, в принципі, вже не зрозуміло, чи потрібні їй вони взагалі. Коли ми почали досліджувати її дитинство, коли ми почали діставати, звідки взагалі оці відчуття, на що вони схожі, чи вони їй знайомі, чи вона переживала щось подібне колись, ми дійшли до того, що в дитинстві, в принципі, в неї була дуже така холодна мама, яка її ігнорувала. Батько, в принципі, просто був відсутній, просто він десь там постійно працював, не дуже звертав увагу на дитину. І було багато критики в родині, дуже було багато незадоволеності її, нею, точніше, постійно щось вона робила недостатньо добре. І що ми почали робити? Ми в першу чергу почали працювати з тим, щоб висказати, договорити мамі умовно те, що не було сказано. Ми робили техніки пустого стільця, коли ми садимо на стілець умовно маму і проговорюємо їй всі ці образи, які тримала моя клієнтка, всі ці переживання, які в неї були. І це допомагає хоча б виразити те, що не було виражено. А наступним кроком ми, звісно, переглядали реальність. Ми дивились на те, що справді в цієї клієнтки є в житті, чи справді вона така невдаха, така ніяка, якою вона себе переживає.
Чи справді їй потрібно в стосунках так сильно пристосовуватись, так сильно не вибирати себе, щоб при цьому бути вибраною? Чи справді їй потрібно ігнорувати, там, не знаю, всі свої бажання, почуття, щоб бути прийнятою? Ну і, звісно, крок за кроком, це насправді тривала робота, хоч вона на словах виглядає як там три речення, але це такий процес, коли потрошку, по крапельки, крапельці падає новий досвід в життя людини. І, в принципі, в якийсь момент вона змогла побудувати нарешті стосунки, в яких вона перестала постійно вдавати з себе людину, якою вона не є, надмірно старатись. І, уявляєте, ніхто від неї не втік. Уявляєте, ніхто її не кинув, не відкинув, а навпаки, вона з'явилась такою цілісною особистістю, набагато більш яскравою, живою, і до такої людини набагато більше емоцій і почуттів, ніж до такої умовно крижаної королеви, яка постійно все робить правильно, ідеально, яка вся така, ну, ніби як, от дивишся, ну ніби людина ідеальна, але як лялька. От нема в ній життя. І от такою саме вона і була в стосунках. Ну і плюс там, звісно, багато хто користувався оцією її податливістю. А зараз це жива людина, яскрава, класна. І причому саме цікаве, що ми працювали ніби сфокусовано з темою стосунків, але це вплинуло на все її життя. В неї і на роботі почались кращі результати, вона і підвищення отримала, почала якось соціально себе проявляти і, відповідно, будувати більше соціальних зв'язків, як на роботі, так і за межами роботи. Тому що, в принципі, їй стало простіше це робити. І кожний вихід в люди перестав бути просто якимось супертравмуючою подією, тому що уявіть людину, в якої купа напруги всередині від кожного свого слова. Кожне слово переживається, як я можу щось не то сказати, я можу проявити себе, і всі побачать, яка я насправді. А яка я насправді, людина переживає себе жахливою. І не дай Боже, хтось побачить оцю мою справжність. Тому що якщо я перестану притворятись, якщо мої маски впадуть, то люди побачать щось жахливе. І це то, як людина переживає, що хтось має побачити щось жахливе. Хоча насправді, коли ми перевіряємо на реальність, там нічого жахливого нема. Там класна, цікава, відкрита, щира, емоційна людина. І Тому дуже важливо звернути увагу, що в мене ця травма є, і почати з нею щось робити. Тому що це, знову ж таки, буде впливати на якість вашого життя. Навіть на мою улюблену тему заробітку це теж буде впливати. Погодьтесь, легше все ж таки гроші заробляти, коли ти вмієш з людьми спілкуватись, коли ти вмієш себе рекламувати, коли ти вмієш про себе заявити, сказати, і все це без тотального відчуття сорому, що я якийсь не такий, що зі мною щось не то. Ну і тепер пропоную трошки дати вам вправу, яку ви зможете робити самостійно, якщо ви впізнали себе у цьому відео. Перше, що ви маєте зробити, це почати відділяти досвід минулого від досвіду теперішнього. Що мається на увазі? Це, наприклад, ви переживаєте відчуття відкинутості в якийсь конкретний момент. Ви маєте перевірити, чи справді відкинутість отака якась жахлива через те, що ви якийсь не такий, відбулась прямо тут і зараз. Чи має відбутись прямо тут і зараз. Чи це відчуття вам знайоме десь з дитинства, десь з глибини вашого там внутрішнього я. І ви перевіряєте отак свої життєві ситуації. Також ви маєте замінити автоматичні думки на реальні. Для цього бажано вести якийсь щоденник, десь це все записувати. Ну, до прикладу, ви в стосунках, ваш, там, не знаю, партнер перестав вам відповідати, чи просто ігнорує, ніби ігнорує вас. І яка автоматична думка? Ага, все, це кінець стосунків, все, я більше не потрібна, все, я щось точно зробила не так. От ми пишемо свої автоматичні думки і одразу збоку пишемо більш реальні думки, які насправді можуть, ну, точніше, яка ситуація може бути насправді. Ну, наприклад, там, не знаю, мій партнер зайнятий зараз, і тому він не відповідає. Або там я все окей я робила. А якщо десь я і факапнула, я це бачу, оцінюю і вибачаюсь, наприклад, за це, якщо це реальний факап. Але дуже важливо прописувати, що конкретно ви робили, що ви думаєте, це було якось не так. І оцінити тверезо, чи справді ваші дії були якісь жахливі, щоб вас розлюбили, кинули, пішли від вас, ігнорували. І знову ж таки, це може виключатися, якщо ви в стосунках, наприклад, з аб'юзером. Да? Він буде вас впевнювати, що ви все робите не так, що всі ваші дії не такі. Але це більше вже про інше. Тут треба зрозуміти, що я з людиною, яка постійно мене в чомусь звинувачує.
І, звісно, люди з травмою відкинутості можуть дуже часто вступати в такі токсичні стосунки, такі нездорові, тому що це для них знайомо. Це пахне так само, як пахло вдома. І наша психіка прагне зберігати звичний нам досвід, навіть якщо він супер хріновий, їй все одно зручніше, коли знайомо. Тому обов'язково перевіряємо, чи це нам досвід знайомий з дитинства, чи справді зараз вже все інакше. Друге – це переформатування сприйняття себе. Наприклад, по дефолту людина з травмою відкинутості переживає себе якось не такою, що з нею щось не то, що вона ж постійно якась недостатня. І вам дуже важливо в будь-яких конкретних ситуаціях об'єктивно намагатись оцінити свої вчинки, оцінити свою поведінку і оцінити свої результати. Сюди ж писати, знову ж таки, свої досягнення, писати, як, наприклад, по-справжньому люди на вас відгукуються. От, наприклад, людина є відчуття, що якщо вона там активно проявляється, якось ділиться своїми переживаннями, то тоді людям з нею стає нецікаво, стає якось некомфортно, що вони щось таке бачать, що їх відвертає. І треба перевірити це переконання на реальність, чи справді всі люди, перед якими я проявляла свою неідеальність або відкривалась трошки більше, мене починали ігнорувати, відкидати і все таке інше. Чи справді це було так? Чи бувало інакше? І якщо бувало інакше, ми отак за той досвід хапаємось, чіпляємось і його просто досліджуємо, досліджуємо, досліджуємо і фокусуємось на ньому. Тому що, знову ж таки, травма відкинутості нас спонукає фокусуватись на патерні, де ми бачимо цю відкинутість, де ми бачимо цю ізоляцію. Але дуже важливо схопитись за щось, де було інакше, де нас не відкидали, де нас приймали, де нас любили, де нас поважали, де ми були важливі, де ми були прийняті такі, які ми є, де ми були достатньо хороші, такі, які ми є. І я впевнена, що практично в будь-якої людини, ну не знаю, з мого досвіду, скільки я вже працювала з клієнтами, завжди ми змогли знайти той острівець, той досвід, коли людина була не відкинута.
Тому ваша задача знайти свій острівець і максимально довго на ньому бути. Можна навіть, так, знаєте, таку вправу по візуалізації собі зробити, уявити цей острівець, уявити, що ви туди можете собі сплавати на той острівець і там посидіти під тою пальмою прийняття. І прям включати собі музику, уявляти, що ви на тому острівці, переживати тілесно той досвід прийняття, тому що, як я сьогодні казала раніше, досвід відкидання, він переживається на фізіологічному рівні. Так само вам треба на фізіологічному рівні створити собі інший досвід і дуже в ньому побути. Ну, власно кажучи, це, звісно, не все, що можна розказувати про травму відкинутості, але, можливо, це надихне вас вже трошки більше уваги цьому приділити, і з'являться у вас якісь запитання. Залишайте їх в коментарях. Я, звісно, буду відповідати на них вам. Ви знаєте, що я завжди відповідаю в коментарях. І також я хочу під цим відео залишити перелік фізіологічних проявів травми відкинутості, щоб ви прям сіли, чітко це прочитали, поприслухались до себе, чи у вас таке щось є. І якщо ви себе впізнаєте, то ви можете зрозуміти, що, можливо, якісь речі, які ви думали, що це у вас якась хвороба, яку треба там лікувати, насправді треба подивитись на психологічну сторону і попрацювати саме зі своєю психікою. І в такий спосіб покращити свій і фізіологічний стан. Звісно, я завжди прихильник того, що спочатку вас має подивитись лікар, да, виключити медичну частину, а потім тоді вже там звертати увагу на психосоматику. В ідеалі, звісно, все це в комплексі робити і не ігнорувати не одне, не друге. Ось так, рада була трошки вийти, хоч мені було незвично після такої перерви записувати відео, але, надіюсь, більше не буду пропадати так надовго, але я не обіцяю, тому що життя таке непередбачуване, і мені хотілося останнім часом більше відпочивати перед Новим роком, щоб зайти в Новий рік спокійною, розслабленою, щоб плани будувати якісь на такому стані не тривожності, а спокою. А для цього потрібно відпочивати, відновлюватись, щоб не опинитись в якомусь вигоранні, в якійсь емоційній сраці. Для нашої психіки дуже важливий спокій, коли ми хочемо відновитись. Не забувайте про це, не перегружайте себе планами, не починайте відкривати оці свої плани, що ви там зробили, не зробили. Знову ж таки, катувати себе за якісь незроблені речі. Ну, буває, так сталося, бувають обставини, пробачте собі це. І з любов'ю до себе будуйте щось нове, якісь нові плани, якісь нові мрії.
Обнімаю і до зустрічі в нових відео.